Львівська богословська семінарія цього року святкує свій 10-річний ювілей. Його історія розпочалася в 1999 році. Функціонує стаціонарне відділення, в якому навчається понад 50 студентів, і очно-заочне відділення, в якому навчається кілька сотень студентів як у Львові, так і в Україні та в Росії. Семінарія є акредитованим навчальним закладом. Вона отримала акредитацію від Євроазіатської акредитаційної асоціації. Також розпочали 2 роки тому магістерську програму, яка успішно функціонує. Завдання семінарії – це підготовка служителів, які можуть успішно працювати в сучасних умовах, відповідати на ті виклики, які стоять сьогодні перед нашим суспільством.
Сьогодні у нас було урочисте таке святкове служіння, тому що 38 студентів семінарії завершили своє навчання на поточних програмах. Це 27 студентів стаціонарного відділення і 11 студентів заочного відділення. Нам дуже приємно, що всі ці студенти, вони мають вже визначені місця праці, тобто їх майбутнє місце служіння вже є визначене, вони знають, що вони будуть робити. Хтось буде відкривати нові церкви, дівчата, сестри будуть працювати з дітьми і робити евангелізаційну працю з дітьми, дехто буде продовжувати свою богословську освіту. Ми дуже раді, що така армія воїнів Христових цього року влилася на ниву Царства Господнього.
Ми також почули проповідь одного з випускників. Він поділився цікавим тлумаченням на прикладі апостола Павла минулого життя, минулих помилок, які робить людина, що Бог змінює з минулого і як відноситись до нього. Цей випускник буде керівником команди, яка буде відкривати нову церкву у місті Перемишляни Львівської області.
Наше минуле, воно дуже сильно тривожить нас. І на прикладі апостола Павла я хотів показати, що наше минуле, воно не повинно мати ніякого відношення до нашого майбутнього і не повинно впливати на наші відносини з Богом. Я думаю, що на ці рани не потрібно звертати великої уваги, тому що, як апостол Павло, він пережив багато і, звичайно, це все, що він пережив, воно було для нього сильно болючим, але ми бачимо, що він просто не звертав уваги на це, не думав про це, а надіявся на Бога. Я думаю, що нам в своєму житті потрібно слідувати Павлу.
Коли ти сьогодні випускник, емоцій через край багато. Як з ними боротися і чи потрібно, знають випускники семінарії.
Емоції, вони важливі, так як Бог їх створив, і людина є в неї і тіло, і душа, і дух. Емоції неможливо відірвати від самої людини, так як навіть сьогодні була проповідь про те, що розум і дух, дух це в деякій мірі і є емоції, частиною з них. А ми повинні керуватися і розумом, і самими емоціями, щоб емоції керували життям, воно неправильно. Але коли є емоції, життя стає цікавіше, воно прекрасніше.
Закінчилися уроки. Вчорашні студенти роз'їжджаються по місцях праці. І добре, коли є праця уособленням віри, надії, любові. Коли Бог є любов, а ти віриш в це і можеш навчати інших, як вірити в любов і покладати свої надії на неї. Спеціально для телеканалу CNL Володимир Хорунжий.